Таро-гороскоп для скорпіонів на грудень 23 рік. Для скорпіонів грудень, яким буде цей місяць? Знак зодіака Скорпіон. Загалом грудень, який буде для скорпіонів? Карта смерті. Завершення чогось. Завершення чогось. А чого завершення? Глобальні зміни. В чому саме завершення для скорпіонів? Знов пошук себе, відлюдник, знов 10 мечів, агресія, суперечки, тупікова ситуація, якесь завершення, пошук себе. Так, фінанси, робота, Скорпіон у грудні, 23 рік. Що буде з фінансами та роботою? Скорпіони у грудні, 23 рік. Так. Фінанси, робота, скорпіони. Нестабільна ситуація, двійка монет, ілюзія, отримання бажаного. Скорпіони в грудні, фінанси, робота. Внутрішні конфлікти, боротьба, знов ілюзія на отримання бажаного. Розумієте? Нестабільна ситуація, качелі, фінансові качелі. По імператору будуйте плани стосовно фінансів. Будуйте чіткі плани, щоб вийти переможцем з цієї ситуації. Так, стосунки, особисте життя. Особисте життя скорпіонів у грудні, 23 рік. Особисте життя скорпіонів у грудні, 23 рік. Покой, відпочинок, вибір. Ну, тобто, ви будете стояти перед вибором, що вам робити. Якось хочете поставити відносини, стосунки на паузу. Знов із-за якогось обману або недопонімання. Особисте життя скорпіонів. Це карта сварок, конфліктів. Конфліктів, тут жіноча енергія. Якось жінка хоче одного, а чоловік її зовсім не розуміє. І стосунки буде якась заморозка. Ну, тобто неопределенность. Так, здоров'я. Грудень, 23 рік. Що зі здоров'ям у скорпіонів? Здоров'я, скорпіони. Що там зі здоров'ям?
Будьте, дивіться, в принципі, так більш-менш, але ось карта трійка мечів вказує на проблеми серця, тиск, кровообіг, оце все пов'язано з серцево-судинною системою. Можливо, тут будуть якісь проблеми. Це в нас були скорпіони.